Хочу сьогодні показати вам один експеримент, наскільки потужними є антиоксиданти від Coral Club і як вони працюють. Уявімо собі, що ці два стакани – це і дві людини, які протягом свого життя тридцять-сорок років пили дуже мало води та зловживали шкідливою їжею. І ось в такому стані їхні внутрішні органи. І ось ці дві людини вирішили допомогти своєму організму і почати пити норму води – це тридцять мілілітрів на кілограм своєї ваги. Тільки один з них почав пити звичайну негазовану водичку, п'є він п'є і бачить, що нічого в нього не відбувається, а інший вирішив підійти до своєї очистки грамотніше і почав йти по нашій концепції здоров'я від Coral Club. І у цієї людини очищається шкіра, нирки, проходять набряки та головні болі, і людина починає почуватися зовсім по-іншому. Тому є різниця, коли ми вирішуємо пити звичайну водичку і коли з Coral Mine та H п'ятсот. Це ті продукти, які допомагають очищати наше внутрішнє середовище. Ну, а крім цього, ще гальмувати старіння, тобто омолоджуватись. Я щиро рекомендую брати будь-які вітаміни для закриття дефіциту в організмі разом з детоксом. Це найперше, що необхідне кожному на шляху до відновлення свого здоров'я. На цьому відео зображено, який має вигляд наша кров до вживання H п'ятсот. А тепер після. Висновки робіть самі.